Вітаю на каналі. Сьогодні у нас великий розбір тринадцяти матчів від топ-ліг Європи до чемпіонатів Нідерландів та Саудівської Аравії. Аналізуємо форму Челсі, Реала, Баварії та інших грандів. Наш алгоритм опрацював усі факти, тож починаємо. Челсі Бернлі. Прогноз на матч. Челсі зараз у відмінній формі та продовжує боротьбу в трьох турнірах. Проте є й мінуси. Команда втратила через травму ключового крайнього захисника. Цікаво, як на гравців вплине міні-відпустка посеред сезону. Бернлі ж загруз у зоні виліту та вибув із Кубка Англії. У складі гостей недоступні три гравці основи, а статистика каже, що вони стабільно багато пропускають від Челсі в очних матчах. Астон Вілла Лідс. Прогноз на матч. У Астон Вілли лише одна перемога в чотирьох матчах та кадровий голод у центрі поля. Результативність команди різко впала навіть у домашніх іграх. У Лідса лазарет майже спорожнів, але травма Окафора – це серйозна втрата. Хоча останні результати гостей можна сприймати двояко, варто пам'ятати, Лідс не перемагав Віллу з дві тисячі двадцятого року. Манчестер Сіті Ньюкасл. Прогноз на матч. Сіті підходить до гри в статусі одного з лідерів із чималою домашньою серією. Втрати в складі обмежують варіативність, проте глибина дозволяє зберігати структуру та якість. Ньюкасл демонструє мінливі результати. Кадрові проблеми зачіпають оборону та центр поля, що знижує гнучкість стартового складу гостей. Осасуна Реал Мадрид. Прогноз на матч. Осасуна почала другий круг без поразок і стабільно створює проблеми фаворитам. Віктор Муньйос готує команду до битви, проте Реал видав найкращу переможну серію з дві тисячі двадцять четвертого і вийшов у лідери. У Мадрида повернувся оптимальний склад, а оборона знову в повному порядку. Атлетіко Еспаньйол. Прогноз на матч. Для Атлетіко Прімера зараз не в пріоритеті, тому Симеоне знову проведе ротацію. Важливо, що вдома матрацники грають набагато краще, ніж на виїзді. Еспаньйол – найгірша команда Ла Ліги у дві тисячі двадцять шостому. Головне питання – чи зіграє Калеро? Гості є заручниками свого стилю, але проти ротації Атлетіко це може спрацювати. Ювентус Комо. Прогноз на матч. Ювентус отримав два болючих удари за тиждень. У Спалеті серйозні проблеми в захисті, а його стратегія не завжди спрацьовує. Комо не перемагає три матчі поспіль, але ріст команди Фабрегаса триває. Попри те, що Ніко Пас дискваліфікований, виїзні ігри зовсім не лякають Комо. Лечче Інтер. Прогноз на матч. Лечче дещо покращив становище після двох перемог поспіль, і Ді Франческо може навіть не змінювати стартове поєднання. Проте у великих матчах Лечче не вражає, Інтер же зміцнив лідерство. Ківу вкотре оновить склад, а статистика каже, Інтер майже не помиляється з клубами, які йдуть нижче п'ятого місця. Ланс Монако. Прогноз на матч. З п'ятнадцяти останніх матчів Ланс втратив очки лише в одному. З основних гравців травмований тільки Байду. Команда має серію з десяти перемог поспіль удома. У Монако з'явилися проблиски осмисленої гри, але лазарет усе ще переповнений, а виступи на виїзді виглядають зовсім непереконливо.
П С Ж Мец. Прогноз на матч. Парижани провели тиждень невпевнено, але вольова перемога над Монако додасть сил. Руїс і Маюлю травмовані, тому чекаємо ротацію від Луїса Енріке. Проте П С Ж виграв у Меца шістнадцять матчів поспіль. У гостей найгірша оборона в Лізі один, і зміна тренера чи зимові посилення поки не допомагають. Баварія Айнтрахт. Прогноз на матч. У Баварії серія з трьох перемог у лютому. Вони захищають титул, хоча Мануель Нойер знову залишив команду без основного воротаря. Айнтрахт при Альберті Рієрі ще не програвав, але має проблеми зі складом. Втрати є в кожній лінії. Хоча орли раніше створювали проблеми Мюнхену, останні матчі вони провалили. Лейпциг Борусія Д. Прогноз на матч. За місяць Лейпциг здобув лише одну перемогу, хоча майже всі лідери в строю. Важливий факт: бики не програють вдома Дортмунду майже п'ять років. Борусія ж цього року втратила лише два очки. В обороні гостей залишаються проблеми, але вони занадто небезпечні при стандартах. Аль-Наср Аль-Хазм. Прогноз на матч. Аль-Наср набрав приголомшливу форму, легіонери повертаються на поле. Домашній стадіон і надійна оборона – запорука успіху. Аль-Хазм намагається закріпитися в еліті, має втрати в захисті та зовсім не перемагає на виїзді у дві тисячі двадцять шостому році. П С В Херенвен. Прогноз на матч. П С В несподівано поступився Волендаму, але відрив у таблиці все ще величезний. Травма Тіля може критично підкосити атаку, але домашня форма та історія зустрічей на боці господарів. Херенвен виграв два останні матчі і піднявся в зону єврокубків. Хоча участь Венте під сумнівом, новачок Нордас довів свою ефективність. У Херенвена зараз повна рівність за забитими та пропущеними. Ось такий детальний розбір на цей вікенд. Який матч для вас є найочікуванішим? Пишіть у коментарях. Не забудьте про лайк та підписку на канал. Побачимось після фінального свистка.